Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність та за ваші коментарі. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати печиво у вигляді сердечок. Так як в нас скоро буде День Святого Валентина, тому сьогодні приготуємо щось цікавеньке. І саме перше мені буде потрібно це 200 г масла вершкового кімнатної температури. І до масла додаю 150 г цукру. І це все я перемішую виделкою. Це все я перемішала до однорідної маси і тепер сюди додаю ванільний цукор. У мене пачечка 16 грам. Далі додаю 2 яйця. І тепер це все збиваю міксером. Далі мені буде потрібно 5 грам розпушувача і 420 грам муки. Розпушувач я додаю до муки. Трішки перемішаю. І тепер поступово додаю муку до тіста і перемішую. Тісто я вже замісила і при кінці трішки руками його підбила. Далі наливаю зовсім трішки собі олії на ручку, зовсім трішки, змащую руки олією. Це я роблю для того, щоб мене тісто не прилипало до рук. І тепер роблю кульки. Ось таку кульку ставлю і тепер роблю ось так, ніби сердечко. І переходжу до наступного.
Зараз я вже дороблю решту і повернуся до вас. Я зробила, і в мене на одне дечко вийшло 16 штучок. І половина тіста це так. І решту половину тіста зроблю на інше деко. А зараз поки переходжу до цієї частини. У мене є топінг, і тепер я заливаю топінгом ось ці ямки. Я джемом залила сердечки і вийшло ось так. І зараз я ставлю вже завчасно розігріту духовку на 10-15 хвилин на температуру 180 градусів. Печиво моє вже готове і має ось такий гарний та приємний, цікавий вигляд. І дам вам таку цікаву пораду, як ви зразу витягнете печиво із духовки, то його зразу не знімайте з дека, а дайте йому декілька хвилин охолонути. Зараз я вам покажу, як він виглядає в розрізі. Печиво не крихке, виходить, м'ягеньке, пропечене добре. І буквально за 15 хвилин маю ось таке цікаве печиво. Таким печивом можна зробити приємно своїй другій половинці. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке печиво. Також діліться, що ви готуєте цього року на Святого Валентина. Мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.